ми будемо говорити про Україну із Сюзен Стюарт з дослідницької групи Східна Європа та Євразія з фонду наука та політика в Берліні. Пані Стюарт, чи ми зараз стаємо свідками розпродажу України, як це кажуть деякі демонстранти у Києві? Я Вважаю, це ще не настільки екстремально, але ми вже бачимо, що перший крок зроблено. Залежність України від Росії тепер збільшилася після того, як Янукович прийняв пропозицію Путіна. Питання в тому, чи вступатиме Україна до митного союзу? Це був би крок, що зайшов би набагато далі ніж те, що ми зараз побачили. так далеко не зайшло. Чи був є зі своїми цілями пропозиціями та? Реакціями занадто наївним, головною проблемою угоди про асоціацію було те, що ця пропозиція була власне не дуже амбітною. Вона пропонувала у середньостроковій довгостроковій перспективі дуже великі переваги для України, але Україна спершу повинна була піти на жертви. А готовності до цього не було. Адже українська еліта мислить короткостроково. Тому, зрештою, ця пропозиція не була такою привабливою. А є ще шанс на справжнє зближення між Україною та ЄС Я гадаю, Янукович намагатиметься і надалі маневрувати між Росією та ЄС, але справжнє зближення можливе на моє переконання лише у середньостроковій перспективі і за іншого керівництва України.